Удача – це невід'ємний аспект кожного виживання абсолютно любого гравця, будь то звичайний фермер, який вирощує різноманітні культури, чи гравець, який ламає всім лиця на івенті. Кажуть, що удача може повернутися лицем, але для мене вона не те, що повернулася лицем, вона міцно взяла мене і не відпускала. В цьому відео мені доведеться знайти дуже прибутковий спосіб заробітку, доведеться давати копняка іншим гравцям, доведеться роздобути донат-кейс, абсолютно безкоштовно, з якого мені випаде, а хоча це не важливо. А от що насправді важливо, це те, що у цьому відео я розіграю два донат-кейси з простими умовами. Підписатися на канал, поставити лайк під відео, а також залишити коментар зі своїм ніком на сервері. ай пі та Discord серверу в описі. Всім приємного перегляду. Значить, я тепер Роман дві тисячі дванадцять, який не має жодної привілегії та й в принципі нічого не має, але який горить ідеєю заробити свій перший донат-кейс і хоче це реалізувати за двадцять чотири години. Першим ділом я відправляюсь на автошахту, щоб, по-перше, зробити собі залізне кайло, а по-друге, щоб роздобути стартовий капітал для купівлі зілля невидимості, яке в свою чергу допоможе мені вже через десять хвилин на івенті. Шахта оновлюється, і я починаю добувати залізо, але побачивши гравця з хорошим кайлом, спробував ходити за ним, але майже всі ресурси попадали на мій інвентар, тому довелося добувати початкові ресурси все ж таки самому. Але фармити кам'яним кайлом було якось не камільфо, тому відправляємося на рандомну телепортацію, добуваємо дерево, плавимо залізо та робимо залізне кайло. З таким кайлом фармити руди було вже набагато приємніше, тим паче тепер я міг добувати також золото та діаманти. Вийшло нафармити непогано ресурсів, я одразу ж виставив майже всі ресурси на продаж по середнім цінам і відправився у грибочок, щоб зробити тимчасовий перевал. Але тільки я заліз в гриб, з'явився івент Віз, на який обов'язково треба було йти, але була одна проблемка. Мій баланс все ще не дозволяв купити інвізку на аукціоні, тому мій мозок доволі швидко здогадався, що можна виконати легкий квест та отримати з бойового пропуску ключ від кейсу з зіллями. Я так і зробив. З кейсу випав нон-стоп, який я спочатку виставив за десять тисяч, а потім по дорозі перевиставив його за сім п'ятсот, і його доволі швидко купили. На ці гроші я одразу ж купив інвіз. Я хватаю перше, що попадає під руки, вісім золотих яблук. Треба було давати дьору звідси. Мені під час плавання попадається корабель, щоправда він вже з ніг до голови був залутаний, тому нічого цікавого я там не знайшов. Я успішно зберіг яблучки і виставив їх на аукціон по доволі високій ціні – п'ятнадцять тисяч за чотири штучки. Після цього поставив все ж таки плавитись руду у грибку, а сам відправився під землю золотим кайлом, щоб виконати ще один доволі легкий квест, в якому треба було його зламати. За це я отримав двадцять тисяч, які одразу поклав на бан клану, в якому я був лише один.
А яблука все ж таки перевиставив за дванадцять тисяч і відправився на щойно заспавнений мімік. На міміку я успішно лутаю незерітову лопату, тотем та й найцінніше – донат приват, який в скорому часі вийде продати за сто тисяч. В цей момент на годиннику вже було дев'ятнадцять нуль нуль, а це значить, що зараз відкривається світ Вейлорна. Я відправився туди, повибивав трохи грошей з інших голишів, повибивали трохи грошей з мене. Але найголовніше, що я нафармив, парочку перлин Енду, які вже в скорому часі на різноманітних івентах могли бути корисними. Після пару хвилин фарму перлин заспавнився віз, і я відправився на нього. Так і продовжився мій вечір. Я бігав майже на кожен івент і пробував залутати хоча б трохи луту, щоб потім зразу його виставити на аукціон. Таким чином в мене вийшло купити елітри за сто двадцять тисяч, порох, щоб скрафтити фейерверки, а також відкласти трохи грошей, так як для мого способу заробітку ці гроші можуть знадобитися. Щоправда, я запоров запис, тому доведеться переказати вам, що сталося. Літаючи по світу в пошуках спавнерів, які би стали головним заробітком, я знаходжу спавнер, в якому якийсь гравець виконав перше завдання, а за друге не взявся. Тому я заприватив його і почав виконувати друге завдання, в якому треба було, щоб біля спавнера знаходилось три черепахи. Я купив кайло шовковим дотиком, долетів до рандомних черепах і зібрав їх яйця. Посадивши їх біля спавнера і поставивши твінка для прогрузки, я також зробив міні-ферму неподалеку, щоб почати проходження іншого спавнера, який був зовсім поряд від першого. Я продовжував ходити на різноманітні івенти, поки чекав народження черепашок, і на міміку залутав дійсно цінний лут – куб Вейлорна, який був доволі хорошим для ПВП. Тим часом мій стеш в аду все більше і більше наповнився лутом, а черепашата виросли. Третім завданням в спавнері було поставити біля нього по стаку кожного виду дерева. Я спокійно нафармив дуб, потім березу і смереку, а далі почались невеличкі проблеми. Треба було знайти більш рідкісні види дерев. Абсолютно випадково, літаючи в пошуках потрібних мені дерев, я знаходжу савану з акаціями, а прямо біля неї і темний ліс. Залишалось знайти джунглі, але і з ними мені повезло. Відправившись на рандомну телепортацію, мене тепає прямо в них, де я добуваю стак тропічного дерева і відправляюсь ставити всі блоки біля спавнеру. Третє завдання успішно виконане. Останнім завданням у спавнері було здати вісім панцирів черепах. Парочка панцирів була у мене, а за тридцять хвилин я докупив ще шість, і спавнер нарешті був у мене в руках. два мільйона чотириста тисяч. Саме за стільки ми сторгувалися з гравцем за цей спавнер. І так як головною ціллю Романа, як я сказав на початку, було отримати донат кейс, то я на ці гроші закупив парочку кейсів з бронею та мечами. В планах було зробити крутий сет для ПВП та продати якомусь гравцю за донат кейс.
Хоча спочатку мені не сильно то і везло на потрібні мені предмети, але далі фарт буде нереальний. Ой боже. О. Хорошо. Ой-ой-ой. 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 Ми всю бронь вибили, яка нам треба. Це було тотальне бінго. З трьох кейсів я вибив три різних елемента броні, потрібних для майбутнього сету. Також був ще один чи то плюс, чи то мінус скоріше, але меч з кейсу вибивати не треба було, так як топовий меч на гостроту сім в ньому не лежить. Тому я відправився на івенти, щоб спробувати залутати цей меч. Незерічка. Оп, плюс шістнадцять чарочок. І вампір два. Ой-ой-ой, як добре. Ну, в принципі, непогано. Так як в мене вже була непогана кількість монеток, я почав скуповувати предмети, необхідні для створення пвп сету, за які якраз таки ми отримаємо донат кейс. В наявності у мене вже була броня, чотири книги на ремонт та три незерслитки. Я накинув на кожен елемент броні по ремонту, щоб її можна було фіксити під час бою, а також з діамантової броні зробив незерітову. На броню вже можна було накидувати Абадона. Це таке кастомне зачарування на сервері, яке дає постійні ефекти в пвп, силу на грудаку, прилив здоров'я на штанях, а також швидкість на чоботах. На шолом зазвичай Абадона не накидують, так як для пвп корисних чарів він не дає. На аукціоні в мене вийшло придбати меч з гостротою сім за чотириста п'ятдесят п'ять тисяч, а в Діскорді з нового аккаунту я також закинув оголошення про купівлю різних речей, потрібних для сету, а сам в цей час відправився на пошуку спавнерів з легкими завданнями. І мені пощастило натрапити на спавнер, в якому перше завдання було зв'язано з деревами. А так як координати всіх лісів були у мене, це завдання не склало жодних проблем. Другим завданням було здати чотири стаки позолочених кавунів. Якась частина кавунів і золото в мене була, але трохи до чотирьох стаків не вистачало. Тому у якогось гравця я придбав кавуни, а у іншого золоті блоки. Докрафтив чотири стаки цього предмету і виконав друге завдання. І тут, на тобі, третім завданням в спавнері випадає знову дерево. Я фастом його нафармив та виконав третє завдання. І в четвертому завданні треба було заспавнити візера. Я знайшов на аукціоні лот з черепами візер скелетів за сто п'ятдесят тисяч, купив їх та заспавнив візера біля спавнеру. В моїх руках знову з'явився предмет, який коштує майже два з половиною мільйона.
Відлетівши на більш далекі корди, я закопався під землю, щоб тут почати комплектувати набір для П В П. Переніс з бази наявні розхідники та броню, накинув на меч Вампір два, щоб зробити цей меч ще краще. Також з ікашки переніс чарені яблука, тотем, щит на незламність десять та куб Вейлорна. Але в цьому наборі ще багато чого не вистачало, тому почнемо з бафів. Їх я дістати збираюся з кейсів за двадцять тисяч. Вид цього сету ставав все більше і більше презентабельним. Бафи я докупляв на аукціоні, та й в принципі як і інші речі. Іноді також крутив кейси з гаджетами, але з них дропалось дуже рідко те, що треба. До речі, ви, мабуть, вже й забули, але до одного з спавнерів я збирав фермерські ресурси, щоб виконати перше завдання. Щоправда, кодер трохи начудив і завдання просто не виконувалось, тому мені цей спавнер видали власноруч. Цей спавнер був проданий за два мільйона, щоб я швидше отримав свої гроші. І так, сет на продаж був повністю готовий. Всі речі, яких до цього ви тут не бачили, я докупив на аукціоні. На весь сет пішло біля чотирьох мільйонів монет. Я виставив його на продаж за сімдесят дев'ять лавів, але тут з'явилася одразу ж проблема. Інший гравець пропонував такий самий сет, але за шістдесят, що мене категорично не влаштовувало. З цієї ситуації було два виходи. Перше – це спробувати вбити якогось топера, щоб залутати його сет, та виставити на продаж вже два сети замість одного. А другий варіант – це спробувати покращити цей сет шляхом додавання кращого амулета, ніж куб Вейлорна. І знаєте що? Я вирішив спробувати два варіанти одразу. Ходити на івенти, але пробувати не тільки лутати, а ще й давати люлів іншим топерам. Тим паче в мене тепер є топовий сет. Прилетівши на міміка, я все ж таки дочекався першого топера. Почав запивати горілку, щоб по мені проходив менший дамаг, і тут почалася заруба. Кріт за крітом я проношу цього чувака, і тут на мапі з'являється другий, його тімейт, теж топер. Але давати задню в планах не було, треба було спробувати розколоти цих гравців як горішки, а також залутати міміка. Щоправда, мені постійно не вистачало швидкості, адже куб Вейлорна ріже її, а в суперників навпаки аурельки, які додають швидкість. Тому так і виходило. Тільки я проношу одного з гравців, він одразу починає тікати від мене. До відкриття залишається пара секунд, я залишаю типу чотири хп, але залутати міміка хотілося більше, ніж просто знести гравцю тотем. Щоправда, я все ж таки зношу йому тотем та продовжую погоню за ним. Його тімейт в один момент використовує пастку, я швидко випиваю рево, яке дає силу чотири, і починаю проносити гравця. На останнє хп він встигає з'їсти чарене яблуко. Я майже знову зношу суперника, але не вистачає пару хітів і він знову тікає. Спробувавши закрити одного з них в останній моїй пастці, я випадково закриваю лише себе, тому просто кидаю Red Bull і покидаю поле бою, так як зрозумів, що вбити хоча б одного з них, скоріш за все, не вийде.
З цього міміка хоча б якийсь цінний лут залутати не вийшло. Найсмішніше, що зразу після цього файту мене викликають на перевірку, яку я, звісно ж, успішно проходжу. Я відправляюсь на ще один мімік, але трохи запізно, тому злутати хоч якийсь лут не вийде, але зато тут є два топора, яких можна спробувати злити. Кріт за крітом я проношу першого тіпа, але він тікає. Я майже одразу переключаюсь на другого гравця і починаю тепер зносити його. Але і в цьому файті вийшло лише дати тотем супернику, чуть самому не вмерти і лівнути з цього івенту, на якому в цей раз я взагалі нічого не залутав. Я також разок вирішив сходити на ПВП арену, і цей фрагмент я би в принципі не вставляв, якби не одне але. Мене знову викликають на перевірку, яку я знову успішно проходжу. Одразу ж після перевірки я відправляюсь на міміка, і це було найправильнішим рішенням в моєму житті. Я мчався зі всіх ніг, адже мімік мав вже от-от відкритися. На останніх секундах під горілку я вириваюсь на цей івент і починаю лутати в першу чергу амулети. Після цього я зразу починаю доганяти гравця, але в один момент вирішую подивитися, що я там залутав. І тут амулет Ліри, майже найкращий амулет на сервері.
Що за... О!
Я моментально забув про того гравця і просто лівнув на елітрах.
Я дьору даю. Я даю дьору. Ой, як же це добре. Як же це добре! Нарешті ліра.
Я відновив розхідники ті, що витратив, і сет був знову в презентабельному вигляді, готовий до продажу. Я виставив його в Discord на продаж. Гравець, який хоче купити, написав мені. Ми з ним про все домовились, і він закинув мені сімдесят дев'ять лавкоїнів. А я, в свою чергу, віддав йому сет та п'ятсот тисяч монет бонусом. А тепер вирішиться доля, з яким донатом буде бігати Роман. Ну, в принципі, це середня пріва, не так все й погано. <laughs> Не так все й погано. Привілеї. Лорд. Ціна шістдесят на місяць. А я вибив на два місяці. Добре, ладно. Фар, Станкатер. О, єкашка є.